Так, це я кинув. А це сюди отак став, і це воно як влупило, дивлюсь, там вся вспишка. Я отако зробив. Там повертаюся, дверей немає, там дверей немає. Ну, якщо б це 2 секунди я отут стояв, це, мабуть, мене винесло б туди. І оціми стіклами, мабуть, був би як решето, бля. Як ото кажуть, тако. Нашурували би та і все. Але криші нема, потолок підірвало. Тоже гараж, бачите, немає. Кришу не дивився на сараях. Тоже, мабуть, побило. Ну таке от. Ну якраз тільки стемніло. Чи вже мало стемніть, ну десь отак. Я на кухню заходив, ну отако, мабуть. Ось двері в кухню зайти. І тут зриву, тут спишка була сильна від гаража. Ну, навіть не встиг даже нічого сообразити, відвертаюся, дверей нема входних. Туди в комнату дверей немає, вікон немає. Комісії чекаємо, що вони скажуть. Провірять, отак от. А може до сина поїхати, може тут хата тещина, там кухонька, сусід. Ну, кажуть, як лежав на дивані, телевізор дивився, так як був взрыв, осколки, як пішли через вікно і по прямої його. Каже, за 40 чи скільки секунд стік кров'ю. А там ми ж не знаємо точних подробностей, як воно це сталося.